Різочку.
Е, ні, подарунки.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Сестричко, сестричко, та ти мені приготувала чай з моїм улюбленим пряничком.
Знаєш, Марку, це гостинець для Святого Миколая.
А він любить гарячий чай з пряничком.
А вже ж, усю святкову ніч він розносить подарунки слухняним хлопчикам та дівчаткам, і це частування додасть йому сили та гарного святкового настрою.
Чудово.
Стукаю тихенько в віконце до вас. Я святий Миколай завітав у цей час. Несу я мішечок бажань і добра, щоб казка у серці у вас ожила. Засяє усмішка хай в кожному з вас, і мрії здійсняться в казковий цей час. Хай ангели крильми вас ніжно вкривають, і всі вас у світі з любов'ю вітають. Зі святом чудовим, дорослі й малі, хай мир і тепло буде в кожній сім'ї. Уклін вам незламні, вітання й шана, хай сила України зроста нездоланна, хай віра міцніє і множиться слава, і вільною стане назавжди держава.